Зараз ми з вами використаємо прийом сила аргументу. Для цього ми прочитаємо та проаналізуємо ситуацію неповнолітня няня. Значить, кожна група має цю ситуацію, а також запитання для аналізу. Отже, зараз я вам зачитую ситуацію. Марійка живе у невеличкому селищі на Закарпатті. Їй чотирнадцять років. Вона закінчила дев'ять класів. У родині Марійки ще троє дітей. Трирічна Настя та двоє півторарічних близнюків – Володя і Вадим. Батько дівчини – водій міжнародного автобусного маршруту. Однак його заробітку не вистачає для утримання сім'ї. Тому мама Марійки з серпня працює на фермі зоотехніком. Батьки Марійки вирішили, що донька не відвідуватиме десятий клас, а доглядатиме сестричку і братиків і поратиметься по господарству. Класний керівник Надія Митрофанівна відвідала родину Марійки. У розмові батьки повідомили, що хисту, особливої здібності та бажання вчитись у Марійки немає, а здобути освіту вона може у будь-якому віці, якщо сама цього забажає. Батьки додали, що донька не сумує за однокласниками та вчителями, з якими іноді у неї виникали конфлікти, а вдома потрібна няня та робочі руки. Хатня робота теж не дуже до вподоби Марійці, а ось братків і сестричку вона дуже любить і турботливо їх доглядає. Отже, зараз кожна група, скориставшись текстом Конституції, ситуацією та запитаннями для аналізу ситуації, протягом п'яти хвилин е, спробує дати відповідь на ці запитання. Потім через п'ять хвилин кожна група обирає представника від групи, який буде виступати від імені групи. Коли виступає представник від групи, інші групи теж мають право брати участь в обговоренні і додавати свої думки або ділитися своїми аргументами. Вам завдання зрозуміло? Добре, отже, час пішов. п'ять хвилин. Ви можете користуватись текстом Конституції.
Потрібно було про... Нам потрібно було проаналізувати ситуацію неповнолітня няня. Перше запитання для аналізу таке. Чи згодні ви з міркуваннями та вчинками батьків Марійки? Так чи ні? І чому саме ви так вважаєте? Наша група вважає, що батьки вчинили неправильно, тому що Марійка повинна була отримати повну загальну середню освіту, тому що це є обов'язковим і кожен має на це своє право. Тому ми не згодні з міркуваннями батьків.
Добре, дякую. Що думають інші групи з даного приводу? Прошу, ваша група що думає?
Ми згодні.
Ви згодні з попередньою групою, да?
Так.
Чому?
Ну, тому що все правильно.
Добре, є ще думки, будь ласка, з, з першого запитання?
Тому що кожна дитина має тому що кожна дитина має право на е, спілкування, на освіту.
Прошу, перше запитання. Будь ласка, Аліна. Так, добре. Що ваша група з цього запитання скаже?
Ми вважаємо, що це було правильне рішення, тому що е, Марійка обговорила, мабуть, це рішення з батьками. І якщо вона захотіла закінчити дев'ять класів, то це її рішення. І коли вона е, закінчить доглядати своїх е, діт- ну, братів та сестер, то вона зможе закінчити або технікум, або ліцей, і тоді вже піти на роботу. Це її.
Тобто ви, на відміну від інших груп, вважаєте, що в даній ситуації Марійці не обов'язково навчатися саме зараз, в десятому-дванадцятому класі, так?
Якщо можна піти з дев'ятого класу, то Мабуть, не дуже обов'язково під... йти в десятий одинадцятий клас, тому вона вирішила закінчити дев'ять.
Так, добре. Переходимо. Є вже контраргументи. Прошу, Дмитре, будь ласка.
Ну, вона зобов'яз... вона зобов'язана е, піти, е, ну, не йти в десятий та одинадцятий клас, але вона повинна піти в ліцей або коледж, щоб отримати повну загальну середню освіту.
Тобто, у неї є можливість вибору, так, навчального закладу. Не обов'язково йти саме в цю школу в десятий чи одинадцятий клас, вірно? Але здобути вона яку освіту повинна?
Повну загальну.
Повну загальну середню.
Повну загальну середню. Так, що скаже Даша? Будь ласка, Даша.
Ви розумієте, зараз всі говорять так, що ось вона повинна, повинна, але тут саме рішення йде не те, що вона його самостійно прийняла, а під тиском батьків і те, що так повинна, тому що немає з ким залишати дітей. Тому я трошки не згодна тут.
З чим саме ти не згодна?
З тим, що ось вона не обов'язана, не зобов'язана закінчувати там десятий клас чи щось інше, тому що це її вибір. Але в даній ситуації це не саме вибір Марійки.
Так, дивіться, яку цікаву деталь Даша підмітила, що вибір Марійка зробила під тиском батьків, так? Тому що потрібно виховувати молодшого брата та сестру.
Можливо, вона не хотіла, бо, можливо, батьки її просто змусили залишитися вдома і доглядати за своїми братами і сестрами.
Прошу, Тетяна. Так, такий варіант теж можливий. Добре, давайте перейдемо до другого запитання для аналізу. Даша нам зачитає його. Прошу, Даша.
Чи повинна Марійка відвідувати школу? Так чи ні? Чому? Ну, це ми вже говорили, вона повинна її відвідувати, тому що повна загальна середня освіта, вона є обов'язковою.
Так, дуже добре. А давайте подивимося над таким запитанням. Якщо не з точки зору право, е, юридичної, а моральної, чи повинна Марійка відвідувати школу? Будь ласка, прошу. Давайте моральний аспект проблеми розглянемо.
Повинна,
Прошу, Даша.
повинна, тому що це її знання, це її там словарний, наприклад, запас, це її розуміння життя, її ставлення до всього навколишнього, адже вона отримує освіту і певні знання.
Так, добре. Ще думки, будь ласка, моральний аспект проблеми. Чому потрібно Марійці все ж таки піти в десятий клас?
На мою думку, я гадаю, що це е, для дитини це розвиток, це мовлення, це спілкування, це набування багатьох мов е, або інших наук.
Будь ласка, Аліна. Так. Так. Так, вірно, теж цікава думка. Ще думки, будь ласка, що ви скажете з приводу морального аспекту? Чому важливо для неї йти в школу далі продовжити навчання?
Я вважаю, що Марійці потрібно йти е, в школу, аби е, повністю в- увійти в соціум, в, е, е, ну, розвинути е, свою розмовну, е, розмовний аспект, тобто е, більше розмовляти з людьми, бути е, більш общительною, е, бути, ну, більш розвинутою в плані розвитку.
Так, добре. Що ваша група з цього приводу скаже, будь ласка.
Ну, звісно, краще відвідувати школу, чим, е, ну, чим Не отримувати знання взагалі.
Прошу, Діма.
Е, Адже вища освіта завжди допоможе у будь-в чому, будь-якій професії.
Але ж поки що ми не про вищу освіту говоримо, а про середню.
Але е, про середню, але ж після закінчення десятого та одинадцятого класу вона піде там в вищий навчальний заклад та там здобуде е, вищу освіту.
Але ж вона.
Е, Але це її право вже йти в десятий клас чи ні, вона сама повинна вирішувати. Е, Але е, здобути повну загальну середню освіту вона має обов'язково.
Обов'язково. Добре, давайте до третього запитання перейдемо. Нам прошу, зачитай нам, будь ласка, Валентин. Як звучить третє запитання? Прошу, Валентин.
Е, які способи розв'язування ситуації ви можете запропонувати?
Отже, будь ласка, запропонуйте ваші способи розв'язання цієї проблемної ситуації, в якій опинилася Марійка після завершення дев'ятого класу. Прошу, ваші групи вже готові. Прошу, будь ласка, Тетяна, що ви вважаєте?
Е, Ми вважаємо, що півторарічних близнюків і сестру Марійки можна віддати до дитячого садка, адже у цьому віці їх вже туди приймуть. Е, Якщо навіть е, у Закарпатті немає дитячого садку, можна віддати дітей до бабусі, тому що все ж таки Марійка, як і звичайна дитина, а кожна людина має право на освіту і на висловлення власної думки, вона повинна закінчити школу і отримати освіту.
Так, добре, ви запропонували цей варіант. Ще, будь ласка, ваші варіанти, інші групи, прошу.
Ми погоджуємося з думкою тої групи і повністю їх підтримуємо.
Прошу, Даша.
Півторарічного брат, півторарічних близнюків можна віддати до яслі. Ну, це також при дитсадку.
Так.
А трирічну дівчинку можна віддати просто до дитсадку.
Так, вірно, добре, такий варіант можливий. Ще що ваша думка? Прошу, Тимур.
На мою думку, е, діти повинні бути з батьками, і якщо Марійка піде з дев'ятого класу і почне виховувати своїх братів та сестер, то вони будуть ближче їй, а не якщо вона поїде до бабусі. І це важливий сімейний аспект. А якщо вона піде до технікуму, то вона зможе закінчити курс десятого та одинадцятого класу і вже потім е, піти на роботу, і вона від цього нічого не втрачає.
Так, добре, то ви такий варіант, да, пропонуєте? Добре, і ваш варіант, будь ласка, потім Даша контраргумент.
Ну, ми згодні з усіма твердженнями, адже найкращий варіант це, е, е, щоб Марійка далі відвідувала школу, десятий-одинадцятий клас, е, а е, її братів та сестер віддати або в садок, або щоб ними опікувалися якісь родичі чи знайомі.
Будь ласка, ваш аргумент. Так, добре. Ваша група контраргумент підготувала, да? Будь ласка, прошу.
Так, адже ось Тимур недавно сказав, що вони будуть ближче, але що їм буде заважати бути ближче, якщо вони підуть там у дитсадок чи пойдуть до тієї ж бабусі? Це ж не говориться, що назавжди, там, чи на весь день, чи на весь місяць, чи на весь тиждень. Лише на день, поки Марійка буде на своїх заняттях, бабуся може сидіти з дитиною, але якщо вже так трапилося у родині, що немає ні бабусі, ні дідуся, можна віддати у дитячий садок. Там їм нададуть усю опіку, яка потрібна дітям. І їх і покормлять, і подивляться за ними, і вони будуть гратися, і будуть зайняті, і будуть розвиватися, спілкуючись з іншими дітьми.
Так, дякую. І Тетяна завершує. Прошу, Тетяна.
Е, Я не погоджуюсь з Тимуром е, щодо е, того, що батьки повинні сидіти з дітьми, тому що батьки повинні забезпечувати власну сім'ю. Вони повинні заробляти, вони повинні е, кормити, одягати і забезпечувати існування дітей. А якщо вони будуть сидіти вдома і доглядати за дітьми, то як же вони будуть заробляти гроші? Тоді вони будуть ще більше злодарювати, і якщо, ну, м,
Діти будуть е, брати поганий приклад з батьків.
Вірно, але давайте зробимо висновок, що кожна людина має право на свою думку і свій погляд, так чи ні? А